Так, всім привіт! Сьогодні я розкажу за нашу сім'ю, який наш гараж, де ми знаходимося, який у нас будинок, плюс-мінус скільки все коштує. Також розкажу, де создати сім'ю, розкажу тут щось за війни сімей, за наші ранги і тому подібне. Також нагадую за свій промокодик Colombo, дасть вам 50 тисяч, один рівень, 7 днів платіну віпки. І не забувайте за мій Twitch, де ми проводимо найбільше часу, сидимо, чилим, граємо, відпочиваємо та спілкуємося. Всім приємного перегляду. І так, приступаємо, подивимося на наш будинок. Будинок у нас 396, він в доволі непоганому місці. Старий у нас був чуть-чуть вище, нам не подобалось, ми його продали, купили ось цей. Так, перейдемо до будинку. У будинку ось такий у нас інтер'єр. Дякую софамам, якщо я не помиляюсь, то цей інтер'єр 2000 нам обійшовся чи скільки? 2К коїнів. Так, отут у нас сейф. Так, давайте перейдемо у гараж. Гараж також можна попасти відси. Отак тут такі скриті двері. Нажимаємо, ми в гаражі. Так, що у нас у гаражі? Це хлопці позакидали на всякі. Ну, коротше, другі схорони, бо сейф маленький, багато що не міститься. Так, стільки у нас рапторів. Це все для товарки. Тепер робиться товарка у нас за дві ходки. Далі машини, на яких ми їдемо. Це i5, i4, GLE, Гелік, 223. І зараз ще дві я покажу, відбуксую. Це Чіра. Це Кратті, але хтось на ньому їде. На початку, як ми тільки створювали цю сім'ю, у нас хлопцями пішло на це близько 170 мільйонів. Це ми создали сім'ю, накупили перші машини, потім, щоб на рекламу розпіарити сім'ю. Ось така у нас непогана інта будинку, у нас є другий поверх, типа дах, тут басейнчик, палаточка. Люблю ось так завжди вилазити, тут отак. І падати в долину. Так, гараж. Сума нашого гаража плюс-мінус десь 200 лямів, можливо, чуть менше. Будинок лямів 80. Далі показую по телефону. Що у нас відкрито? У нас 17 рівень, 355 репутацій, 14 кримінального авторитету. Кажу зразу, в ВС ми не граємо. Дуже мало людей у нас туляться, але учимося, в майбутньому, напевно, будемо. Або, можливо, є люди, які нормально туляться і хочуть вступити, нам допомогти. Discord буде в посиланні під відео. Пишіть, договоримося. Так, сьогодні також у нас буде глобальна чистка, тому що у нас 42 людини з 47, але дуже Давно всі заходили. 8 вересня, 30 серпня. Також що у нас по рангах. Падре — це создатель, далі йде ми, потім йде бос, потім йде каподичина. Перший ранг у нас не відповідає ні за що, це ранг порушник. Якщо людина дістає догану в сім'ї і вона не хоче її оплачувати, їй дається перший ранг, вона не має доступу абсолютно ні до чого, поки вона не сплатить догану. Тобто тільки прийом у сім'ю у нас починається з другого рангу. Так, що у нас по завданнях? По завданнях хлопці роблять приблизно 2 у день. Нелегальні майже не робимо, тому що дуже мало людей в фракції. По досягненням. Досягнення у нас 218 контрактів з 300. Не знаю взагалі на що цього досягнення, що воно дасть, ну 50 авторитету, але не кримінального, а простого, не знаю. Карта впливу також ВСки у нас відкриті. Пробували 2-4 заграти, нічого не вийшло, навіть сюди не ліземо. Чорний список, ну це просто чорний список, кого не можна приймати, він у нас голий. І логи сім'ї. Далі, хто хоче создати свою фому, це все робиться в мерії, можливо создати за 5 і 10 мільйонів, якщо не помиляюсь. За 5 мільйонів це без доступу до ВС, за 10 буде з доступом до ВС. Так що так. Якщо у когось будуть якісь питання, пишіть мені в коментарі. Я думаю, на всі відповім. Також, хто хоче в сім'ю, ще раз нагадую, посилання в Діскорді. Під описом цього відео. Всім дякую, зустрінемося в наступному відео. Так, хочу всім подякувати за перегляд цього відеоролика. Дякую за ваші лайки, за ваші підписки. У нас вже 300 підписників. Дуже велике вам дякую. Дальше більше. Я не знаю, ніхто не пише, який вам розіграш зробить. У мене є нормально 15 лямів на руках, напишіть. Я думаю, що лямчиків 3 я можу виділити вам на честь 300 підписників. Напишіть, що ви бажаєте побачити на розіграші. Всім дякую, зустрінемося вже в наступному відосі.